Зустрічаються два чоловіки. Ей, де пропадав? Так от дітей возив у місто, зоопарк подивитися. Ну і як? Яких тварин бачили? О, тигра бачили, величезного, смугастий з іклами, ходить по клітці, а потім як підійде до грат, як зробить отак. А, брешеш, я тигра знаю. Він гарчить отак. Рррр. Ну так, це якщо він мордою підходить. До психоаналітика приходить клієнт. Лягає на кушетку і мовчить. Лікар терпляче чекає. Так минає година. Чоловік також мовчки встає, оплачує сеанс і йде. За кілька днів історія повторюється. Лягає, мовчить, платить, іде. Сеанс на п'ятий психоаналітик не витримує. А може, ви розповісте, що вас турбує? Ах, дружина. Вона не замовкає ні на мить. А тут у вас так добре, тихо. Чоловік із дружиною переїхали до нової квартири. Якось уранці дружина виглянула у віконце і побачила сусідку, що розвішує випрану білизну. Подивися, Коля, яка брудна білизна. Чоловік промовчав і ніяк не відреагував. Та, напевно, у неї стиралка поломана. Ну, зовсім не вміє прати. Чи може їй підказати? Щоразу, коли сусідка вивішувала білизну, дружина щоразу обурювалася. Яка ж вона брудна! Якось вранці, подивившись у вікно, вона вигукнула: «О, Коля, ти тільки подивися! Сьогодні білизна у неї чиста. Слава Богу, навчилася прати. Та ні, Галя, не витримав чоловік. Просто я сьогодні встав раніше і нарешті вимив вікно. Пішли з мамою по продукти до магазину. Касирка починає пробивати сир, зупиняється, замислюється і починає шукати термін придатності. Знайшла, подивилася і з чистою совістю поклала сир нам у пакет. Мама: «Ну що, будемо жити?» Касирка з незворушно серйозним обличчям. До 24-го. Дуже хочу таку роботу, як у Миколая. Сутки через 364. А в молодості я легко могла пропустити чарочку, другу. А тепер я подорослішала, помудрішала, жодної не пропускаю. Люди, якщо хочете дати мені поради, пишіть їх на 100-доларових купюрах. Я їх з величезним задоволенням прийму.
2054 рік. Урок толерантності в українській школі. Діти, запам'ятайте, до москалів треба ставитися так само, як і до нормальних людей.